Номер перший, ні, даруйте, друзі, голкіпер Владислав Міснянкін. Владислав Міснянкін у воротах Січі, перший номер. Анишко Дмитро на Чмута грає. Відскочив м'яч від ноги, але у бровці протилежній дістає м'яча Анишко. І от момент. Онищук. Онищук на Чуба і з робочої лівої низом у ближній Міснянкін. Ну, тут помилка у Січі. Чуб може ще один момент виникати. Чуб під праву. М'яч приходить до голкіпера суперників Вадим Поляков. Його вкидання центром на Ігоря Онищука. Доходить м'яч. Складає праву. Поляков грає на виході. Поняття на газу. Для Січі стандарт Юрій Кардашов примчав до кутової позначки стандарт від двадцятого номера. Кардашов підставляє голову Тищенко. Нічию. Прямо зараз у таблиці в режимі лайв. Сьоме-дев'яте місця ділить Січ Київ з легіонерами і з, власне, звітним суперниками, отримані у матчах із представниками топ три. Зараз момент. Ярослав Луговий залишив, а пробив партнер з центру. Поляков, але не дістає м'яча після вкидання кіпера Луговий. Січ, підхід. Коцюба, Коцюба. Коцюба, Чуб розвертав на Кепа. Влучив в опонента, підхоплює Онищук і він центром. Рикошетить м'яч. Одинадцятка грає на Чуба. Простріл від В'ячеслава. Не знаходить м'яча на куті воріт супер. Рембеза. І до центру йде він. Удар по воротах, рикошет, добивання. І не вдається Нишко, Нишко низом. Без загрози для воріт кіпера вкидає точно Поляков. Чуб момент. В'ячеслав не забиває черговий. Чуб. Є в центрі. Онищук отримує м'яча. Ігор, його удар. І рикошет за межі поля на користь.
Чуб з лівої ноги. І в партнера. Онищук. Правіше. Чуб. Чуб з лівої. Завдає. І цілить м'яч у кепа суперників Олександр на Коцюбу. Перед Коцюбою Онищук. Коцюба. Себе пропонує Чмут. І пішла передача на Максима. Правий підкат від Тищенка. Аут розіграно суперниками. Пробив з лівої Чуб два рикошети. Ще підхоплює Онищук. І момент. Коцюба. Брає м'яча в нього. Онищук. Чуб. Онищук його підтримує. Проходить рішення. І ще один момент. Не переводить на кутовий завершення в ближній кут Міснянкін. Стандарт від Чуба. В'ячеслав. Руки виставив голкіпер. Ігор Онищук, він на голкіпера. Вадим Поляков тягне м'яча на чужу половину. Поляков грає на Чуба. Чуб. Чуб низом. Що ж, друзі, продовжується гра після тайм-ауту. Розіграш ауту Січ наготувала і, власне...
Baby, I'ma be there through the rough parts of it all. Holding your hand, fighting for the things that we want. Be the rock you lean on.
Що ж, друзі, другий тайм розпочався і у нас результативний старт по перерві у звітному матчі еф ка Лідерс, еф ка Січ Київ один нуль на користь команди Ярослава Коваленка. Одна із перших гравців, у яких не складалося у першому таймі, зараз зійшлися у боротьбі Муртазалієв із Чубом. Від Мур... Муртазалієва. Рефері наразі ще прохає відходити Коваленка. Муртазалієв просить розігрувати Коцюбу, сам пробігає, друзі, і ось продовжуватися грає з розіграшу ауту. Тільки вже Лідерс. Чуб момент! В'яч. Коваленко п'ятою, друзі, підправляє м'яча у ворота. Шикарний другий гол від Лідерс. двадцять сьома хвилина. Онищук відправляє низом і п'ятою кеп. Повз кіпера Міснянки на два нуль на користь Лідерс. Лідерс Січ два нуль.
Удар від Ярослава Коваленка. Луговий м'яча підхоплює на самісінькій боковій. Рамбеса центром. Чуб взагалі без опору приймає. Наступних дотиків пробив по воротах, відправив над поперечиною. Чуб Анишка переслідує. Дмитро Анишко з правої. І Вадим Поляков. Щастя, що там був рикошет від поперечини, але він розігнав цю атаку, у підсумку якої відбивається Січ. Завдяки своєму кіперу. Чуб, Чуб простріл. Анишко перевів для Коцюби. Коцюба взяв Лугового на себе. Віддав повз Коваленка, момент має Січ. Захищаються суперники. Їх контрвипад. тридцять третя хвилина. Луговий, Луговий. М'яч опиняється у воротах. Ярослав Луговий, друзі, тридцять третя хвилина. три нуль на користь еф ка Лідерс.
Не, он буде говорить, вот этот человечек.
Забирає м'яча суперник. Олександр Муртазалієв висловлював невдоволення для партнера стосовно його перебування. Чуб при, друзі, зворотній атаці забиває десятий номер еф ка Лідерс гол. чотири нуль В'ячеслав Чуб. тридцять четверта. чотири нуль. І один і інший гравець, автори забитих голів тут на добелі Шовкеп. Міснянкін виручає Січ Страж і Муртазалієв. Один дотик Муртазалієв, момента. Коцюба, Коцюба скидає не точно. Порожні ворота, хто пробиватиме? Чуб. І з лівої В'ячеслав іде на дубль. п'ять нуль маємо на користь Лідерс. В'ячеслав Чуб. Дубль. Анишко. Олександр Тищ Вадим. Точно. Лихошерстий. Лихошерстий. Чуб. Лихошерстий момент. Віддає Лихошерстий і робить сьогодні хет-трик В'ячеслав Чуб. Таки під кінцівку зустрічі забиває більше В'ячеслав Чуб, аніж один гол.
Розпочалася заключна хвилина чистого часу у всім матчі. Чмут, удар від нього. Вище воріт пробиває одинадцятий номер еф ка Січ. Кидає Поляков е, на хід Рембезі. Рембеза. Онищук. Онищук мчить, аби підправити м'яча у ворота. Не дістався до м'яча дев'ятий номер Лідерс. Але сьогодні нарешті до звитяги доходитиме команда Ярослава Коваленка.